Вітаю! Ви на каналі «Intervizor». Говоримо сьогодні про річницю студентської революції. Революцію на граніті, яка почалася саме другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І коментар з цього приводу отримуємо від безпосереднього учасника тих подій, кандидата політичних наук, політолога Ростислава Балабана. Ростиславе, якщо ви нас чуєте, бачите, вітання вам.
Чую, бачу, вітання вам, слава Україні.
Героям слава! І хочу е, основне питання, най, мабуть, найактуальніше. Якби тоді не було цієї революції, чи навчився б український народ об'єднуватися, самоорганізовуватися і е, давати спротив е, тому, чому йому не подобається, або навіть е, не просто спротив, а знімати владу, яка переходить всі червоні лінії, які дозволені у суспільстві?
Ну, коли ми говоримо, що е, отримання незалежності України дев'яносто перший рік, так, то без революції на граніті цієї би незалежності не було. Тому ж, тому оці карколомні зміни – це якраз закладені революцією на граніті. Моє відчуття, можливо, про це ще напишуть монографії, що ця революція не завершена, її продовження – це помаранчева революція, її продовження – це революція гідності. Аж до тих пір, поки ми не виберемо справжню е, незалежність, справжню незалежність, суверенність, незалежність, самостійність. От. Тому це був тільки початок. От. Якби і вперше, що відбулося, от вперше, що відбулося, я нагадаю нашим слухачам, глядачам про те, що радянська система всі попередні роки будь-який протест знищувала під ноль. Тобто радянська влада робила так, що будь-яке заворушення, будь-яка листівка, будь-що, або ув'язнення, або розстріл, або, ну, в будь-якому випадку знищення під ноль. От. І про це не публікувалось. От. І деякий час вважалось, що о, в Радянському Союзі протестів не було. Ні, протести були, але просто їх знищували під ноль. Це вперше, от що, яка цінність була, що студентів не те, що не розігнали, а і не розстріляли. Вся історія, весь радянська система трималась на розстрілі опонентів, протестувальників і так далі. На прямих розстрілах, прямих. І величезне чудо, можливо, треба подякувати тій кон'юнктурі і тій, будемо казати, еліті на той момент в Україні, яка не дала, можливо, побоялася, можливо, із-за освіти, да, не дала команди на розстріл. От без цих змін не відбулось би нічого іншого. Це були, це була дійсно от, революція в розумінні, що система, яка була стійка, ну, совєтокомуністична, да, вона стійка, потужна, армія, репресивна машина, К Г Б і так далі. От, вона дала злам.
Ростиславе, я, звичайно, хочу від вас вашу особисту історію участі у Революції на граніті.
Ну, ви дуже голосно сказали, що учасник, люди зробили значно більше і значно активніше приймали участь, але в мене дуже цікава історія відбулась. Це перший курс історичного факультету, і тоді ще була така практика, що студенти виїжджали в колгосп, там прибирати щось, там яблука, груші, ну щось прибирали, коротше кажучи. І ви знаєте, була така історія, коли я прибув в колгосп заступити на збір урожаю, знову ж таки, за радянською економічною системою, коли студенти мали, студенти, інженери, інженери мали прибирати картоплю, буряки, помідори і так далі. Ну, от така, да, це про економіку окремо поговоримо. Коротше кажучи, я приїжджаю в колгосп, от, і наш куратор, він історик, і сьогодні працює викладачем, прекрасна людина, от, але тоді набагато всі молодші були. Він каже, давайте так, щоб вся група не їхала на Революцію Гідності, у нас зараз в Києві такі-то, такі-то події, але ви ж також маєте розуміти, що це, ну, це, ну, ще ніякого досвіду, ніякої, ну, там, обізнаності, обізнаності не було, так? Чуєте мене, вибачте?
Чуємо, чуємо, да, продовжуйте, чуємо, прекрасно.
Так? Ніякої обізнаності не було і так далі. От. Але було голосування, що від нашої групи відправляємо Балабана, от, на участь в революції. Ну, тоді ще, неможливо, не називалося, да, тоді точно не називалося. Е, от, ну, це перші дні були революція на граніті, пізніше назва з'явилась. От. І, коротше кажучи, от <laughs> у мене такий досвід, поїхав. Я, в принципі, рідко бував на Хрещатику <laughs> до цього, в принципі. Приїхав, от, е, хвилі людей, е, ну, хвилі людей, ну, ну, от якась така от атмосфера, мені здається, що сонячно, ну, чомусь такий, як мінімум, настрій був сонячний і так далі. От від історичного факультету, від групи з колгоспу я, значить, їздив. От. Але я це згадав значно пізніше, коли вже була помаранчева революція. Тоді так, ну, віднеслися, вона, воно відбулось. До речі, вимоги студентів фактично всі виконані, окрім однієї. І саме в цьому вважається, е, ну, що недоопрацьовано. Розпуск парламенту. Побоялися йти на розпуск парламенту. От, ті, навіть ті демократичні сили, які були присутні, а це була вже гігантська, ну, навіть по сьогоднішній мірках, там сто мандатів, сто чотирнадцять, здається, можу помилятися. От, е, побоялися, що вони в другий раз не виграють, і це відклали. І, можливо, це якесь уповільнення подальшого розвитку, але тим не менш, ну, певний зговір з комунобільшовиками відбувся. Все ж таки, ну, зберігаючи такий пострадянський, вже на той момент формувався пострадянський уклад, зберігаючи, ну, ту комуністичну еліту, яка була при владі, зберігаючи її при владі, але вже з іншими іменами.
От, тому це дійсно, ну, карколомні події, і карколомність, от коли ти вчиш історію і розумієш, що всі попередні часи люди або утримували ув'язнення на тривалий термін, або знищувались у психушках. Е, ну, коли людина проходить курс лікування е, психушки, да, то вона потім, ну, лишається овочем. От, або розстріли. Відомо, коли Радянський Союз розстрілював і потім на другий день клав асфальт на тому місці, де, де була пролита кров. Все це було.
Я дякую Ростиславу Балабану, політологу, кандидату політичних наук, за власні спогади про студентську, про студентський страйк, про революцію на граніті другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Українські студенти вийшли на Майдан, вимагаючи зміни влади. Вони добилися цього, і прем'єр-міністра фактично було змінено. А, але, <clears throat> можливо, не добилися всіх остаточних цілей, саме тому продовження революції залишається і спротив українського суспільства – це вже навик, який ми вміємо, знаємо і будемо робити, якщо влада нас не почує. Дякую. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Лайк, підписка, коментар. Побачимось.